Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас новий Honda Civic двадцять другого року випуску. Машинка у нас приїхала зі Штатів, має одного власника в Україні в шикарній максимальній комплектації Sport Touring. Машинка у нас, подивіться, в якому гарному кольорі. У нас є передні, задні парктроники, передня лед оптика, безключовий доступ, також повторювачі на дзеркалах. Машинка затонована, всі вікна автомобіля заводські, невелике пошкодження по Америці, було замінено дві дверки, гарні легкосплавні диски, хороша літня резина. Машинка в нас в ідеальному технічному стані. Пробіг її становить сім тисяч кілометрів, пробіг оригінальний та підтверджений. Під капотиком у нас один і п'ять бензиновий турбодвигун на сто дев'яносто кінських сил, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Також зверху у нас є люк. Доставлено ось такі дифузори. По салончику. Чорний шкіряний салон з перфорацією. Дуже зручні сидіння, електроприводи передніх сидінь. Повний електропакет, ось такі декоративні вставочки. Салон в шикарному стані, все в ідеалі, є режими руху, двохзонний клімат, бездротова зарядочка. Тут у нас розширена мультимедіа, електронна приборна панель, шкіряне мультикермо з адаптивним круїз-контролем. Також у нас, друзі, чорна стеля, є датчики мертвих зон. Ззаду у нас доволі просторий задній ряд, стан салона новий, навіть ніхто ні разу не сидів. Три регулюємо підголівнички. Ось так все виглядає. Машинка в нас додатково повністю обезшумлена, також вся в бронеплівці, абсолютно весь кузов в бронеплівці. І ціна, друзі, ціна даного автомобіля двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.